В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 7 вересня. Саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як художники Олександр Мурашко і Тетяна Голембієвська, письменник Тодось Осьмачка, церковний діяч Йосип Сліпий та американський конструктор українського походження Ігор Орест Богачевський. Саме цього дня 1792 року українські козаки почали освоювати Кубань. 1891-го перші українські переселенці прибули до Канади. А ще сьогодні День військової розвідки України. 5 вересня в Україні стартували місцеві вибори. У зв'язку з цим обласне телебачення просить політичні партії та інших учасників виборчих перегонів невідкладно укласти офіційні угоди з нашою держтелерадіокомпанією. Наші тарифи на політичну агітацію на телебаченні та по радіо оприлюднені на сайті УДТРК і в газеті «Житомирщина» за 4 вересня. Під час минулих вихідних на фронтовому Донбасі зберігалася загалом спокійна обстановка. Однак бойовики 12 разів порушили режим перемир'я. З Маріуполя телефоном інформує наш земляк Максим Жайворон. Максиме, вітаю! Як пройшли вихідні?
Вітаю, колего. Є така інформація. Під Маріуполем на фронті протиборчі сторони дотримувалися умов перемир'я. Бойових зіткнень в секторі М не зафіксовано. Про це повідомив 6 вересня на брифінгу представник адміністрації президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник. Він підкреслив, що на Маріупольському напрямку продовжує зберігатися повне затишшя. Однак формування ДНР відкрили вогонь в секторі М. Було зафіксовано порушення перемир'я під Маріуполем. Про це заявив речник АТО Анатолій Стельмах. Повідомив, що 6 вересня о 17 годині з боку Комінтерного по позиціях сил АТО в Талаківці формування ДНР хаотично відкривали вогонь із стрілецької зброї. Це перше порушення умов перемир'я за 8 днів повної тиші на фронті. Обстріли в основному йшли невдало по блокпостах наших позицій, провокуючи на те, щоб наші війська стягнули сили АТО у вогневе протистояння. Збройні сили України у відповідь вогонь не відкривали. В місті все спокійно, це наразі вся інформація.
Максиме, дякую за інформацію. Бережи себе. До наступного зв'язку.
Триває всенародна допомога пораненим воїнам АТО. На актуальну тему їх протезування Галина Ковальчук.
Слідуюча програма, яка, знов-таки по протезуванню, хотів би вам всім сказати, що протезуємо ми всіх безкоштовно. Тому якщо хтось ходить і збирає кошти на протези, зробіть так, щоб вони все розуміли, що незалежно від того, чи має статус він учасника бойових дій, чи він боєць правого сектору, чи просто волонтер, який потрапив в зону бойових дій і втратив кінцівку, протезують його безкоштовно. Отримання статусу, воно може настати після цього, але протези ми надаємо навіть тим, хто ще статусу не отримав.
І про інші вагомі події коротко. За даними ООН, внаслідок військової агресії Росії з тимчасово окупованої території України були змушені виїхати 2,5 мільйони біженців. Росія анонсувала 40-й так званий гуманітарний конвой в Україну. Уряд планує суттєво скоротити Державну фіскальну службу, зокрема ліквідувати податкову міліцію. Кабмін хоче ввести єдиний податок на зарплату в розмірі 20%. За вчорашній день на українських автошляхах загинуло 15 чоловік. У Молдавії пройшов масовий антиурядовий мітинг. Від сьогодні в Україні прогнозують суттєве похолодання без істотних опадів. І на часі новий відгук до нашого телевізійного проекту «Єдина країна».
Сьогодні патріотом стало бути модно, але не кожен розуміє і не кожен вкладає в це поняття те, чим воно є насправді. Мало в нас час вдягнути вишиванку і вигукувати «Слава Україні» і більше нічого не робити. Патріотизм – це є щоденна важка праця. Якщо ми поглянемо на нашу українську історію, то в ній є багато славетних сторінок. Нам завжди випадали найрізноманітніші випробування, і завжди українці виходили з них переможцями. І навіть сьогодні ми бачимо, що Україна фактично стикнулася із російською загрозою, і ця ситуація нас не зламала, ми стали сильніші, ми знаємо, чого нам прагнути, і ми розуміємо, які перед нами стоять виклики. І дуже важливо, щоб більшість суспільства це зрозуміло, адже зміни завжди творять 10, 12, ну а то і 15%. Основна маса суспільства йде от за тою частиною, за тими пасіонаріями. І важливо, щоб в сьогоднішній важкий час між собою вони не сварилися, там, Не було. Фактично потрібно нам знайти оту об'єднуючу ідею, той об'єднуючий фактор, який допоможе нам бути єдиними. І як сказав сьогодні, не сьогодні, а як сказав класик українського націоналізму Микола Міхновський, тримаємося купи. І зараз ці слова є як ніяк актуальними, тому що потрібно відчувати плече ближнього, і лише разом ми зможемо вистояти і в сьогоднішній непростий час.
І ще про помітні події у нашому краї. Чиновника Житомирського управління Державної фіскальної служби пов'язали на хабарі 3 тисячі доларів. Борг Житомирського водоканалу за спожиту електроенергію зріс до майже 24 мільйонів гривень. Тисячі житомирян провели хресний хід з нагоди тисячоріччя Успіння Великого князя Київського Володимира Святого. У Коростенському районі пройшов фестиваль льону. В обласному муздрамтеатрі відбувся концерт пам'яті співака Кузьми Скрябіна. У Житомирі завершують книгу спогадів про народного артиста України Івана Сльоту. Завтра делегація нашої телерадіокомпанії вирушить у Закарпаття на міжнародний фестиваль телерадіопрограм. 10 вересня Житомир почне святкувати свій день народження, а 12 вересня Коростень запрошує на міжнародний фестиваль дерунів. І наостанок цитата цього вересневого тижня. Без будь-кого з нас батьківщина може обійтися, але будь-хто з нас без батьківщини ніхто. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Я бажаю вам приємних подій, лише хороших новин. Бережіть себе та Україну. До завтра.